Слава Ісу, будьмо уважні. Наскоком з мультиінструменталістом, аранжувальником. По-модному це називається сонграйтером, а просто Макс Пташник і його шапка в стилі Джеміроквай. Привіт, Макс.
Вітаю, вітаю.
Ну, реально любиш Джеміроквая?
Ну, так. Дуже сильно.
Та, а за що?
За аранжування, за тексти, за, за живі виступи, за фірму, за перший альбом, за другий альбом, за останній альбом, за те, що він вернувся.
А ти би поміняв свою шапочку Джеміроквая на шапочку Калуш Оркестра?
Ні, на, ні, ні.
<laughs> А чого ні?
Більше люблю Джаміроквай.
Ага, ну окей.
Так.
Добре, дивися, тут кайфовий фестиваль.
Дуже, дуже.
А ти чого тут?
Я граю сет акустичний. З...
Ні, але тут кайфово тобі, чи ти просто граєш, бо треба грати?
Чи мені кайфово? Я скажу так, типу, я в контексті взагалі отаких великих тусовок, я, типу, дуже багато років не вживаю алкоголь. І мені на таких великих там супер пивних фестивалів, щось таке, мені не зовсім комфортно. Тут, точніше, мені комфортно, але це не трохи не мій, не моя атмосфера.
Одним словом, на Октоберфест тебе не треба кликати.
Ні, ні, і, до речі, я недавно з німцями говорив, оце якраз Октоберфест відбувається, і вони розповідали, типу, колеги мої з Німеччини, вони розповідали, що це насправді трошечки багато людей перегинають палку з тим пивом, бо воно там лється рікою, і це, ну, <laughs> власне.
Ага. І виливається потім назад рікою.
Тому і ми навіть з дівчиною говорили, тут кава, книжки і вінтаж. Я обожнюю вінтажні меблі. Я їжджу по всяких барахолках, вицепляю десь в якихось дідів, якісь дивні штуки.
О! О! Ось він, наркоман блошиних ринків, так?
Це...
І що, за чим ти полюєш?
Та, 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 сто відсотків. Меблі. Я люблю меблі якісь. Нас часто з Європи щось, якийсь вінтаж привозять. Якісь шахи старовинні, або просто шахи, якісь прикольні дошки. Ну, взагалі, я, в мене, я таке, от, от в дідів є оці, є ринок торпедо, типу, і я, те, я там такі ряди просто з, ну, з дідами, я це називаю, типу, і там, там все є, і воно все коштує десять гривень.
Mm-hmm.
Типу, і це єдине місце просто, куди я приходжу, і я почуваюся, ніби я мільярдер.
Клас. Давай так, я тобі здам одну крапку е, безкоштовно.
Так.
Може, ти нам був. Ну, коли ми кацапів поб'ємо і буде день перемоги, ми зможемо спокійно виїжджати.
Окей.
Ти зразу сідаєш і їдеш в місто, яке свого часу колись італійці вкрали у словенців.
Ага.
Це древнє місто Тирст, Трієст.
Окей. Ага.
Так от Трієст, як портове місто єдине Австро-Угорщини, там стільки всього з цілого світу на, навозять, що там блошиний ринок, очі розбігаються.
Вау.
Там можна від Австралії, Океанії і, і до Гренландії знайти якусь фігню. Тобто, уявляєш собі, ти приходиш, і вся планета в тому є.
Мені таке не можна.
Ось, я тобі здав крапку.
Але мені таке не можна.
<laughs>
Добре, що мене зараз не випустять, це дуже добре, що я не можу туди поїхати. Тому це єдине, що тримає мене.
Добре, але скажи, Одеся, от ми, ми сьогодні з, з декількома людьми так чи інакше говорили, чи немає якоїсь відчуття, От при цьому всьому кайфу, який є на цьому фестивалі, так? Вінтаж, кава, книги, супер атмосфера, супер гарні люди, дуже багато цікавих речей. Але в частини людей, з якими я говорив, є якесь певне відчуття, знаєш, такого е, провини. Провини в тому плані, що в цей момент десь зараз мужики рубляться або на півдні десь біля Роботино, або під Бахмутом, знаєш, от, і, і як ти знайшов відповідь на це питання? Бо для декого це таке, знаєш, таке некомфортне відчуття радости.
Е, я дуже довго про це думав, з огляду на те, що з початку повномасштабного вторгнення я почав працювати насправді е, локальним продюсером для закордонних медіа.
Угу.
І я в прифронтових зонах провів майже, майже рік, фактично, безвилазно. Я був в Бахмуті дуже багато разів. Е, тоді ще, коли був доступ до західної частини Бахмуту, і зараз я був на південному напрямку. Тоді, коли відбувалася Ізюмська і Лиманська операції, е, мені пощастило заїжджати туди одним з перших після, після Збройних сил. І, і багато у нас є кооперацій, у мене було багато кооперацій з військовими, і я вперше, коли повертався до Львова, бо спочатку був такий блекаут на події дуже довгий, що логічно, а потім по чуть-чуть все почало запускатися.
Так.
І я був такий, е, я був дуже озлоблений на це, бо я вважав, що це неправильно. А потім я поспілкувався багато, ну, з різними військовими і з різними людьми, і по факту життя воно має продовжуватись через те, що це те, за що ми боремось, за те, що наші жінки і наші діти мають можливість отак вільно, в відносній безпеці, коли немає повітряної тривоги, щоб це...
Одним словом, ти відчув е, те, що сказав Черчилль свого часу, пам'ятаєш? Що якщо ми не будемо давати бабки на культуру, то за що ми воюємо?
Ну, так. Так, так.
Тобто е, ти до цього дійшов емоційно сам, так?
Але, що важливо, кожна оця подія, вона ж має складову оборонну, тобто якісь гроші завжди йдуть і вони мають іти.
Mm.
Я вважаю, що це принципово, що гроші мають іти на допомогу або якісь збори, або хлопцям безпосередньо, або на фонди. І саме цей фестиваль це робить. І робить це в великих об'ємах, тому люди відпочивають, піклуються таким чином про своє ментальне здоров'я, стають міцніші ментально і можуть написати більше, спілкуватися з людьми, які зараз перебувають в пеклі.
Так, власне, що тут всюди по фесту ти всюди можеш щось задонатити, чи каву для, чи просто коштами під... Це справді кайфово, але е, дехто, наприклад, каже, та це ж, в принципі, нічого не відрізняється від індульгенції. Ну, колись в середньовіччі можна було нагрішити, навбивати, накрастися, потім піти купити індульгенцію і вийти так, знаєш, і сказати, я все, я чистий, у мене гріхів нема.
Ну, це філософська, це філософська дилема, вона одвічна, і завжди будуть люди, які вважають так чи інакше.
А що би ти їм відповів?
Правда, вона здебільшого десь посередині, на мою думку. І м- Я стараюсь просто, я в своєму житті дійшов до того, я стараюсь тримати мисленнєву гігієну. Є речі, на які немає об'єктивної відповіді.
Mm.
На мою думку, це одна з речей, бо питання насправді стоїть, чи кожен з нас достатньо робить для нашої перемоги. Ось це питання. І насправді на це питання, якщо подивитися справді об'єктивно, ніколи немає відповіді так, бо завжди можна робити більше. І, але якщо жити в такій мисленнєвій парадигмі, то дуже легко зійти з розуму, а якщо ти сходиш з розуму, то ти робиш, е, то ти робиш, е, ти граєш на руку ворогу через те, що е, за фронтом люди в тилу мають бути міцні ментально, щоб тримати хлопців, які тримають оборону.
Бачиш, ти ж бачив там, ти бачив це все на свої очі. Ми про це вчора тільки говорили е, з, е, з Оторвальдами, знаєш, ну ти ж розумієш, вони і збирають для своїх, і е, ну, соліст так і каже, слухай, ну Галич так і каже, ну у мене П Т С Р.
Звичайно.
А? Тобто ти це все бачив. І в цьому е, випадку, та, от коли, м, коли сюди повертаєшся, абсолютно, ну це, скажімо так, глибоко тилове мирне місто.
Так.
Та прилітає, та ніхто тепер... Але в цьому випадку тебе тягне більше на драйв чи на лірику? Ти, як людина, яка пише пісні і бачив це все на свої очі, що скажеш тим всім е, поючим трусам, які повиїжджали десь там і в батальйоні Монако чи іспанському батальйоні пишуть пісні про війну і про любов до України?
Ну, знову ж таки, я стараюсь на таких людей не звертати увагу. Я вважаю, що вони не варті нашої уваги, і не давати їм нашу увагу – це найкраще, що ми можемо робити з нашою увагою.
Але це страусина, як кажуть, політика.
Ну, частково, але що я кажу, просто в один момент, от я, типу, наприклад, я як умовно креативна одиниця, так, як людина, яка теж займається творчістю.
Mm, так.
І, і я зрозумів, один момент я приїхав, власне, з Бахмута, і, і я попав до Львова, і в мене було таке неймовірне відчуття м- ейфорії від того, що ти виїжджаєш за умовно досяжність ствольної артилерії ворога. Коли ти, коли ти розумієш, що не в будь-який момент треба слухати на виходи, типу, що, що, що можна не слухати, що можна не дивитися, що можна, коли ти заходиш в якусь місцевість, що можна не дивитися, куди ти можеш стрибнути.
Ну так. Ти під обстріл попадав?
Я, на жаль, втратив сімдесят відсотків слуху на одне вухо.
Ага, ага.
Так.
І, і яке це відчуття? Бо ти, ти, наприклад, попав...
Це дуже страшно. Так страшно, що, ну, просто от затискає твоє тіло.
А якщо двадцять чотири на сім, і так місяць за місяцем, це як? Я про наших пацанів, бо...
Я знаю, про піхоту. Та й не лише про піхоту. Це люди, скільки б ми для них не зробили, ми ніколи не зробимо для них достатньо. Те, що вони проходять, Я хотів би щось сказати класне, але тут нема що казати. Бо я мав можливість і честь побувати там, умовно, на позиціях, але я приїхав, день-два побув з ними, відзняв матеріал і поїхав. А вони там були до того і після того. І я...
А як це на тебе тепер впливає, коли ти берешся за... От, от сідаєш творити якусь річ, в тебе натхнення, і воно як впливає?
Ну, у мене був період попайки. У мене був період попайки, коли я писав, та, я написав, у мене є пісня, не сьогодні називається.
А, серйозно?
І ми в'їжджали через останню трасу, через останню дорогу через Хромове в Бахмут. Е, тоді, коли вже велися бої в місті, але ще до західної частини там були пункти незламності на заході. І, ну, я, і заїжджаючи туди по тій дорозі, вона прострілювалася з обох сторін, бо вони, бо вагнера тоді змикали.
Mm.
І тут ти їдеш, горить буханка, наша буханка, яка, і там ти бачиш, як там обгоряють досі останки когось з наших. І приймаючи рішення туди їхати, кожного ранку ти приймаєш рішення, що ти, ти можеш звідти не виїхати, і ти можеш не доїхати. І, і в мене були про це, я прописав про це матеріал. Це матеріал, який фактично для сил оборони, про сили оборони. І, і ми з Світланою Тарабаровою написали пісню, коли е, хлопці на Азовсталі були в оточенні. Я так відчував. Для мене тоді, наприклад, Азовсталь була символом найбільшої надії. І ми про це, про це зробили. Але вже зараз е, я просто бачу, що саме класно, типу, у мене був оцей парадокс, але зараз вже я зрозумів, що це не зовсім здоровий парадокс. Коли ти приїжджаєш, умовно, на передову до хлопців, вони там живі, вони сміються, вони тянуть дуже жорстко прикол всього, чого тільки можуть.
Mm.
Ну і це дуже темний гумор, це дуже такий гумор, до, до якого треба бути, треба, треба бути готовим, типу, і ти, ти спочатку не розумієш, а потім ти починаєш <laughs> розуміти, а потім ти починаєш розуміти, що це захисний механізм.
Ну, нормальний гумор війни, да.
І мені було, наприклад, мені було дуже дивно, бо коли ти приїжджаєш до Львова, умовно, в це тилове, далеке тилу місто, в якому більш-менш спокійно, всі були там, вже зараз трошки інакше, але всі були ну, з, з такими важкими лицями, як їм, типу, як нам всім важко, типу. А ти приїжджаєш ближче до фронту, а там чуваки живуть, тянуть прикол і щосекунди ризикують життям.
Бо там люди стають світліші, там вони в чорно-білому світі живуть.
Це факт.
А, а, а в мене таке відчуття, що більше, ніж в, у Львові, напевно, в Ужгороді людей, які усталі від війни.
Я не знаю, я не бував в Ужгороді під час повномасштабного.
Ну, ти що не знаєш, Ужгородський котел, там таку оборону тримають. Миколи Тищенка спитаєшся, він тобі розкаже.
Ну,
<clears throat>
ой. Єдине, єдиний контекст, в якому мені хотілося б згадувати Миколу Тищенка, це як яскравий приклад всього того, з чим нам треба боротися, неїстово, просто, просто з коренем виривати з нашого суспільства. І насправді я частково вдячний, що є настільки погані приклади, бо вони аж настільки погані, що аж всі на них дивляться і починають усвідомлювати абсурд тієї системи, яку ми приймали за норму.
Оп, тобто ти вважаєш, що От зараз цей момент, коли навіть е- варіати, які проголосували за ідіотів, дійшли до точки неповернення, кипіння, і їм відкрилися очі, що по приколу не вийде далі жити.
Я дуже на це сподіваюся. Бо я, я хотів би жити в країні, коли е, всі ми це усвідомили і не будемо робити більше таких помилок. Бо я вважаю, що відповідальність... Я живу в Україні, умовно, як, як здорова мисляча доросла людина з дві тисячі сімнадцятого року. Бо до того я вчився за кордоном і жив якийсь час в Америці. І я в, два, в дві тисячі шістнадцятому, ні, в дві тисячі сімнадцятому році літом я прийняв рішення переїхати в Україну і почати робити тут музику українською мовою.
Угу.
І я тільки тоді почав вивчати для себе нашу країну, бо до того я жив, умовно, в Червонограді, але я виїхав з країни, коли мені було сімнадцять, поїхав вчитися, і я не був активним учасником українського суспільства.
Певний, певний період важливий втратив, так?
Так, безумовно.
Тобто або дистанційно.
Безумовно, але що я хочу сказати? Е, я вважаю, що ми маємо, що на мені лежить зараз відповідальність. На мені лежить відповідальність безпосередньо про те, кого ми приводимо до влади. Типу, як ми, ну, типу, я, я стараюсь не перекладати цю відповідальність. Типу, і якщо, е, якщо є якісь люди, типу, славнозвісного депутата, сумнозвісного депутата, про якого ми згадали, то я сподіваюся, що ми більше не будемо, бо, бо це наша помилка. На жаль, він є, нехай, який би він не був, ми його посадили в ту кімнату, там, де сидить скільки, чотириста п'ятдесят п'ять.
Макс, це не наша помилка, це та помилка тих, кому була по приколу, а ми за неї страждаємо, а хтось за це тратить життя.
Ну, м- м- можливо, можливо.
Да.
Але я просто, я не люблю перекладати відповідальність на когось, тому я, типу, більше такий.
Окей, я зрозумів тебе. Дивися, е, по-перше, е, по-перше, не забудьте підписатися на наш канал, на Макса Пташника. Подивіться, в нього там куча пісень. І, е, я, я розумію, що тебе потягнуло на цьому фестивалі на лірику, це буде акустика, я, е, так?
Буде акустика, так.
Да, окей. Але я хотів тебе спитатися, бо ти так розказав, оце, ми, ми так з тобою поговорили про варіатів, які роблять необдумані вибори в житті, а потім за це мають роз, розплачуватися всі мільйони. Я в тебе як в американця хотів дещо спитатися. Ну ти ж до сімнадцятого був американцем.
Ну, ні, я завжди був українцем.
Ну що, що з твоїми реднеками і, і другими япі сталося, що у них Трамп головного мозку?
А,
І вони один одному готові бити морди тепер, так як десь було в Україні в часи першого Януковича. Що сталося з американцями?
на мою думку, одна з причин, чому я вирішив повернутися в Україну і жити тут. Бо я вважаю, що на даному етапі наша країна за багато якими показниками набагато більш пристосована до життя простих людей, ніж Сполучені Штати. Для прикладу, у них є, у них є дуже багато гостросоціальних проблем, які лише, лише загострюються. Наприклад, це неймовірна ціна охорони здоров'я. Тобто я, наприклад, ведучи якусь там умовно мислення, приймаючи рішення як молода людина, залишитися мені в Штатах чи не залишитися, я прикинув, що я можу стати умовним банкротом через мої медичні видатки, і це абсурд.
Привіт, я Саша Кольцова, я вокалістка гурту «Крихітка». Зазвичай ми співаємо в цьому місці, але сьогодні все буде не так. Сьогодні я у двох дискомфортних, нових для себе ролях, як автор оцих двох маминих книжок.
Я вважаю, що це абсурд. І, типу, і, і таких проблем є дуже багато. І, і в чому штука? Система в Америці, вона не дуже налаштована на, на пересічну людину.
І як людина, яка розповість вам пару історій, коротенько, просто поговоримо про наші з вами справи.
І Трамп, що Трамп каже? Він Трамп прямо каже, типу, мовляв, Хіларі, ти не платиш податки. Типу, але ні, мовляв, система створена проти звичайної людини, бо ми всі мільйонери не платять податки.
Але перед тим, як поговорити про наші з вами справи, я думаю, що нам треба трішечки вирівнятися, чи ми з вами на, на одній хвилі, знаєте, і це найкраще робить ось така от вправа.
І в нього інтерв'юер питає, а чому, чому ви так кажете, звідки ви це знаєте? А він каже, а він прямо каже, бо я використовую цю систему, я є мільярдер.
Я просто почну, ми з вами це робили колись на нашому минулому стендапі.
І, типу, і, мабуть, це люди, коли немає альтернативи, люди бачать цю альтернативу, і це все.
Я буду починати фразу, ви будете продовжувати, добре?
Мене це, мене це приголомшує і фруструє, типу,
Щоб просто ми
Мгм.
але,
зрозуміли, що ми з вами в одному човні. Е, Карпати знову
на жаль, їхнє суспільство надто сильно поділене чомусь на чорне та біле. І зараз, як ми можемо бачити, загалом є тренд такий загалом в суспільствах, що, що, що людей саме дуже ділять на, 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 на дві сторони, при тому, що картина насправді комплексна, там є вектори, є всілякі штуки.
танули, як льоду, от жалко пацана. Ми так визначаємо також, скільки років аудиторії, не ображайтеся.
І, типу, і люди, і люди втрачають здатність мати конструктивний діалог і мож, не можуть сказати, що, мовляв, я з вами не погоджуюся щодо цього, але щодо цього ви цілком праві.
Зокрема, можливо, хтось знає, що таке ю еф сі.
А люди чомусь зараз так мислять, якщо ми щодо одного пункту з семи не погоджуємося, ми вороги назавжди і будемо бити один одному морди.
Так, давайте продовжуємо. Любіть Україну, як мені тринадцяти.
І от тому...
Оце я зрозумів, чому ти з нами. І це дуже добре, що ти так з нами.
І тут ми розділилися, тому що або Соня
Трамп, дякую, що повернув нам Макса.
Так.
<laughs> Макс Пташник, дякую тобі за, за розмову.
Світова, або Михайло Житика. Це дві різні федерації.
Це було наскоком. Не забудьте підписатися і послухати його пісні. До зустрічі.